Друзі, всім привітик, всіх вітаю у новому відео. В нас сьогодні вісімнадцяте лютого, погодка просто чудова, я прокинулася, моя родина ще спить. І зараз підемо з вами на кухню, будемо робити окрошку. Вчора ввечері пізно мені <laughs> стукнуло в голову, думаю, є в мене там шматок огірка свіжого, шматок ковбаски вареної. Думаю, чому б не зробити окрошку? Відварила, поставила картоплю з яйцями і зраночку вже ось встала, поначищала, понарізала. Зараз посолимо. Я роблю окрошку на кефірі, дуже люблю саме таку. Кефір плюс газована мінеральна вода. І далі ще потім за смаком я додаю або лимонну кислоту, або сік лимона. Але в мене наразі нема. Підемо сьогодні прогуляємося та, дай Бог, не забудемо і купимо, <laughs> щоб довести до потрібного смаку. Добренько перемішаю зараз, щоб розчинилася сіль. І залишилось в мене кілька картоплин відварених. Зараз приготуємо з них сніданочок. Підсмажу картопельку з цибулькою, поставила щойно, варяться в нас сарделечки. І, мабуть, ще яєчню зробимо. Знаєте, чого вже давно хочеться? Хочеться домашнього сала зробити, шкварки підсмажити і на шкварках підсмажити яєчню. Дуже-дуже полюбляю таке. Зараз швиденько поснідаємо та підемо прогуляємось. Можливо, навіть десь сходимо на риночок та й, може, навіть пощастить і придбаємо домашнього сала. Друзі, я відчинила вікно на кухні. Боже, яке повітря! Вітру взагалі немає, сонце гріє. Швиденько збираємося на вулицю і біжимо гуляти. Підемо пошукаємо пташок, погодуємо, все ніяк не можемо дороздавати їм перловку нашу, вже, мабуть, третій раз з собою беремо. Як не вийдемо, голубів взагалі нема, де вони всі ховаються, Бог його знає, самі лише ворони на вулиці. <laughs> На жаль, сьогодні не вийшло. Хотіла вийти трохи раніше, всі дерева були дуже-дуже гарні сьогодні. Такі білі, вкриті інієм. Зараз вже сонечко підігріло, все сипеться, тане, дуже шкода. Така краса була, не встигла, не встигла я вам показати, передати це все, поділитися. Але погода просто супер. Хоч і сніг, і мороз на вулиці, але мені вже, я не знаю, пахне весною. Просто в повітрі літає це, <laughs> ця вже пора року.
Хочу з вами дечим поділитися, поспілкуватися, але почну трохи здалека. Кілька відео тому в мене був один з коментарів від підписниці. Вона теж знімає на YouTube відео, я на неї теж підписана. І судячи з її коментаря, я зрозуміла, що вона ніби на мене ображається, що я не дивлюся її відео чи не коментую, не виявляю активності. Хочу дещо сказати стосовно цього. Наразі я майже нікого не дивлюся. Наразі я живу лише своєю дитиною, своєю родиною. Якщо я дивлюсь якісь відео або шукаю якусь інформацію у вільний час, то це лише сугубо за Покровський напрямок, за місто Павлоград і за місто Харків. Більше наразі в мене навіть, ну, немає якогось часу, в мене навіть для свого влогу, для своїх відео нема, по суті, часу. Я, якщо ви помітили, дуже рідко стала викладати відео, та і, в принципі, дуже часто їх <laughs> і не викладала до цього, тому що реально немає часу. Хоч я тепер із чоловіком наразі на даний час проживаю, але часу все одно від цього не, не збільшилося. Ще хочу сказати, якщо хтось з моїх підписників живе на лінії бойового зіткнення чи десь поблизу, не втрачайте часу, евакуюйтеся. Якщо ви з Донеччини, то виїжджайте, виїздіть до Павлограду. Тут є добрий транзитний хаб. Вам тут обов'язково допоможуть. Тут працює дуже багато організацій, вам дадуть гуманітарну допомогу, допоможуть оформити грошову допомогу. Якщо вам потрібні, не знаю, восстановити якісь документи, потрібен одяг, ліки, вам всім обов'язково допоможуть. Якщо вам нема куди їхати, зараз надалі триває з Павлограду евакуація в різні регіони, на Закарпаття, Івано-Франківщину, Полтавщину, Черкащину. Тож, якщо не знаєте чи боїтесь, вам нема куди їхати, обов'язково не бійтеся і виїжджайте. Наразі у транзитному хабі в Павлограді встановили навіть модульні будинки, де підключили водопостачання, електрику, встановили душові кабіни та санвузли. А ще приблизно півроку тому цього всього не було, і мами з дітками вимушені були ночувати, спати, знаходитися разом з усіма в общому залі. І це дуже, на жаль, незручно.
Якщо ви досі боїтеся, вагаєтеся, вам дуже шкода залишати все нажите, не бійтеся і не вагайтеся, життя ваше та ваших діточок важливіше за меблі та техніку. Я знаю, про що я кажу, тому що так само ми виїхали без нічого, просто взяли кілька сумок з речами і поїхали у більш безпечне місто. Ми вже вдома, зараз будемо обідати. Єлі знайшла лимонну кислоту в А Т Б, шукала її там, де спеції, а вона виявилася там, де борошно, розпушувачі, дріжджі. <laughs> Чогось я про це одразу не подумала. Тож додала, довела до смаку і зараз насипаю. Окремо я ще люблю додавати в тарілку гірчичку. Дуже мені так смакує, але це все на любителя. <laughs> Ну і ще, звичайно, взяла чорного хлібчика до окрошки. На вечерю в нас буде тушкована курочка з цибулькою та морквою. Ще був батон, лежав в холодильнику, вирішила зробити такі гріночки з кефіром, яйцем та спеціями.
Зараз ще поставлю відварити гречку. Думала купити рис, але щось на нього такі ціни скажені. Я все ходжу в А Т Б та поглядую, чекаю, коли вже на нього буде якась акція, та він стане дешевше, бо це капець якийсь. І ще до гречки вже підквасилася моя капусточка. Я думаю, завтра вона ще смачніша буде. Ну, зараз така вже легенька, тільки почала заквашуватися. Тож рецептик дієвий, сто відсотків все добре виходить, виходить. Дуже цікаво, цікавий рецепт був в мене в коментарях від однієї з підписниць, там з додаванням меду. Дуже цікаво, якщо чесно, такого ще не чула ніколи. Треба буде якось спробувати та приготувати так <laughs> залюбки скуштую. Ну, думаю, що це буде смачно та цікаво. Ще сьогодні придбали в А Т Б запашні яблучка, побачила їх, тільки викладали сьогодні. Е, дуже хочу ще в мультиварці спекти шарлотку з яблуками, але це вже в наступному відео. Думаю, що буду робити завтра, завтра або післязавтра. Тож на днях чекайте, <laughs> кому цікаво рецепт яблучної шарлотки від мене. Тож залюбки з вами поділюся і так само буду перший раз це робити в мультиварці, але вже на досвіді бачу, що випічка тут нормально виходить, пухка, тож я вже, якщо чесно, не боюся. Дякую, що дивилися це відео, ставте лайки, пишіть коментарі, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Для мене це дуже важливо.
Всіх люблю, ціную та поважаю. Ваша Світлана. Пока-пока. До наступного відео.